Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трактора в наявності, Соліс сімдесят п'ять, Соліс п'ятдесят з кабіною, сто п'ять з кабіною, Булат п'ятсот чотири є. Японські вживані, Кубота Z L двісті сорок п'ять, Янмар F двісті п'ятнадцять, Янмар F двадцять, Бултра сімнадцять і Хіномото C X чотирнадцять. Соліси є двох модифікацій, двадцять шість на стандартних шинах і екстра. Плюс газонні шини, кому потрібні. Сінтай двісті сорок, Булат двісті сорок, Ловол двісті сорок чотири з реверсом, Ловол двісті сорок чотири стандартний, Шифен двісті сорок, Шифен триста п'ятдесят, триста п'ятдесят чотири з примусовою гідравлікою, Ловол двісті сорок чотири на широкій шині, Джинма на стандартній шині. Причіпне навісне обладнання. Запрошуємо до нас на тест-драйв.